Астрологічний прогноз двадцять першого по двадцять п'яте жовтня, ймовірні перевірки, інспекції. Наприклад, приїзд Ллойда Остіна з астрологічної точки зору – це не для того, щоб привізти для України якісь подарунки, це, я б сказав, для відводу глаз, а реальна, реальний смисл цього візита астрологічно вважаю, що це інспекція, перевірка домовленостей між Сполученими Штатами і Україною. В житті звичайних людей це може означати на цьому тижні перевірки, інспекції з боку держави, з боку начальства, керівництва. І а, також аспект, який існує цього тижня, це кут дев'яносто градусів між Сонцем і Плутоном, означає перевірки начальства, керівництва або перевірки начальством або начальства. Також Плутон в астрології в резонансі з е, злочинністю, маньяками і ну, такими людьми, яких бояться. Тому може бути така, такий конфлікт між людьми, яких бояться, це, ну, знову ж таки, це може бути начальство, ну, і домовленостями якимись. Сонце в Терезах означає домовленості, контракти, а Плутон в Козірогі означає інспекції з боку тих, хто знаходиться на горі. Е, такий цікавий момент, астрологам сняться астрологічні сни, і мені на цю тему сьогодні наснився астрологічний сон. Сон такий, що людина на ринку прийшла торгувати. Вона прийшла торгувати, і її ніхто не чіпав, вона почала торгувати, і всі вже звикли, всі вже знають то місце, де людина торгує своїм товаром, і в людини з'явились постійні покупці, це Терези стосунки. І аж через деякий час до людини приходять злочинці з цього ринка, рекет, і каже: ну а тепер давайте нам платіть десять відсотків від вашого доходу. А проблема в тому, що людина вже, ну, набила постійних клієнтів і вже для неї проблема втратити це місце. Ну, от така історія. А також це може бути, людина робить щось неадекватне, а, а оцей Плутон в Козірогі символізує сили, які людину, ну, в конструктивному варіанті сили, які людину мусять організувати. Аспект дев'яносто градусів може означати, що не в повній мірі те відбудеться, що хоче там організатор Ллойд Остін. Квадратура означає, аспект дев'яносто градусів означає, ну, ну, якось обговорити і е, досягти якогось консенсусу і не робити абсолютно то, чого хоче ревізор, або не робити абсолютно то, що хочуть злочинці. Але явно ця ситуація не може проминути просто так, якщо в вашому житті таке відбувається, і ці натяки, ці і, і імпульси від держави або від тих, хто знаходиться на горі, ну вони не пройдуть просто так, вони мусять бути в якійсь формі реалізовані. Також Плутон означає втрата, і також цей астрологічний аспект може означати втрату ілюзій. Почав він формуватися приблизно в суботу, а максимум досягає двадцять другого жовтня. У середу-четверг місяць додасть цьому аспекту емоційної окраски. На жаль, під час війни така фігура також може означати, що інспекцією є факт на війні великих втрат або підвищеної кількості смертей, бо це, це мова, на якій розмовляє війна в цілому з людьми, ну, якщо розглядати війну як таку абстрактну силу. Бережіть себе, змінюйте свою позицію на більш перспективну. Дякую за увагу, на все добре.